Моя щира рекомендація. Лише до 28 червня в лондонському театрі Аркола проходять щоденні покази документальної театральної вистави The Reckoning. Це перекладається як «Час розплати». За сценарієм, написаним Анастасією Косодій та Джозефіною Бертон. Ця постановка, ця театральна вистава заснована на свідченнях людей, які пережили російську окупацію і бачили воєнні злочини на власні очі. Чудова гра акторів. Тут грають два британських актори і два українських, дві жінки і два чоловіка. <clears throat> Багато української мови, яка тут же перекладається англійською. Також при глядачах готується український літній салат з овочів, огірка, редиски, зеленої цибулі, кропу. І в кінці вистави ним пригощають кожного глядача. Цей запах в затишній театральній залі неймовірний. Звичайно, тут доведеться плакати, але й сміятися. Ви зауважите, які чудові елементи інтер'єру, які нагадуватимуть дім. Будете слухати ці страшні історії, але це те, що нас оточує вже більше ніж 11 років фактично і 3 повномасштабного вторгнення. Будь ласка, запрошуйте своїх британських друзів, сходіть самі. Це неймовірно, це потрібно бачити, це потрібно прожити, це потрібно відчути, це потрібно пам'ятати. Я вас закликаю. Квитки там 27-28 фунтів, це зовсім не якась захмарна ціна. Сходіть, ви маєте це побачити.
That the Russian secret police had broken into our family apartment and they'd left it stupidly obvious and they'd broken